І так, всім привіт, з вами Влад, і ми продовжуємо грати в гру Singularity. Закінчили ми на тому, як прийшов у цього пацана, і ми біля дверей. Подивимося, що за ними. Я перепройшов це все і маю вже патрони. Ти живий? Опа! Тепер у нас є нова пушечка. Йолки-палки. Але треба трохи економити, бо у нас мало. Тому беремо пістолетик, Центуріон. Ріжем його, ріжем, ріжем. Ну, якщо у нас вже нема, то добре, будемо використовувати Валькірію. О, є ще патрончики і аптечечка. Можемо використати. От зараз ми подивимося, як використовується аптечка. Перебінтовується, понятно. Опа, де він? Добре, помагаємо, помагаємо Девліну. Вали його! Все, завалили. Перезарядка! Так звідки ще вилізуть? Він, він вправо стріляє, а він казав, що він буде наліво. Ага, тобі кришка. І ми подивимося, що буде далі. Тихо. Ми тихенькі. Так, треба обережно. Так, ми за Девліном. О, технологія Е дев'яносто дев'ять. Це у нас вже сто двадцять технологій, а це що? Звукозапись. Так, пішли. Зараз будемо пробиватися, здається, через толпи. Я прикрию.
Ага. Закривай, дурі. Так, до радіовишки. Понятно. Так, я не поняв, що це було? Ні, все, вже пролагало. Добре. Так, з Богом. Опять мишка. Вовк? Понятненько. Все, походу мишки. Пацан, ти мене налякав. Опа, там ще є. Давай, давай. Давай. Він сам скинув його. І без моєї допомоги. Давай, вбий його. Мені патрони не треба тратити. Так, беремо. Блін, що за мишка? Ви її, можливо, не бачите, а я її бачу, йо-моє. Ломай! Валим! Все. Так. Берем і беремо аптечку. Все, закриваємо. Так, беремо валь... Валькірію. Давайте. Пацан, я тебе бачу. Я... Якого? Блін, живий. А, блін, ще вас тут не хватало. Все, ми їм хедшот забавили. Беремо ще боєприпасів. Ми їх розділили на дві частини. От ми молодці. Так, ще немає. Так, быстро. Блін, він ще живий. А оцей от дробовичок спас. А! Пацан, ти, ти що, не замітив? Я твій найліпший друг. Впав.
Блін! Твій найліпший друг упав. Єй, ти мені допомагаєш. Так. Проходимо далі. Все, зараз ми маємо відкривати. А що там, ми дізнаємося в іншій серії. Тому що ми її закінчуємо. Всім па-па!